Достала мене оця історія, що синдром самозванця приписують всім і всюди. Давайте трошки розберемося. Бо синдром самозванця – це про що? Коли в тебе є дофігіще досвіду, коли ти маєш там куча кейсів, так, або там ти, ти маєш там десять тисяч годин, хоча б п'ять тисяч годин в своїй діяльності, но ти боїшся, ти боїшся проявлятися, ти боїшся, що а вдруг там щось там скажуть. Окей, це синдром самозванця. Но коли в тебе немає досвіду, коли ти там прийшов білий, зелений, тільки в якусь професію і починаєш, ну, ви знаєте, я боюсь продавати на мільйони, тому що ну, в мене синдром самозванця. Сонечко, в тебе не синдром самозванця, в тебе відсутність досвіду, в тебе відсутність кейсів, в тебе відсутність набитих шишок, тому що ти ще нічого тут не зробила, ти ще не пройшла ні огонь, ні воду, нікуди і не наколола собі е, трохи болючих точок, розумієте? Тому, якщо ви тільки починаєте щось робити і починаєте, в мене синдром самозванця, я не можу підняти ціну на свої там консультації, роботи і ставити захмарну там історію, ну, це, це про занадто самовпевненість, це про нездорову впевненість в собі, коли в мене за плечами один інстаграмний чи там тікточний курс, і такий, ну все, я все можу. А от синдром самозванця, з ним треба працювати. З ним треба працювати в контексті розкривати свої блоки, дозволяти розкривати свою внутрішню глибину, коли, блін, експерти, з яких двадцять років досвіду, практики, роботи, реально результату, які вони там дають, або де вони там працюють, так, і вони тут такі бояться. Отут, да, тут треба йти і працювати. А якщо ти тільки почав працювати, в мене синдром самозванця, йду його прокачувати, блін, іди роботу прокачуй. Йди десять тисяч годин напрацьовуй. І буде тобі щастя, і буде тобі заробіток. Ви як вважаєте?